Всім привіт! Ми на мальовничому Поділлі. Вже по дорозі трапляються хати, в яких, на жаль, ніхто не живе. Закинуті городи. Дуже шкода, колись тут було життя, але, на жаль, село вимирає. Ось тут хтось колись жив, тут було життя, бігали діти. Я не перший раз практикую такі походи, які пролягають через села, поля. Мені дуже подобаються такі маршрути. Тут спокій, тиша, нікого немає, немає туристів. Ну і цікаво відкривати для себе щось нове. Дуже сумно, що села вмирають, але, на жаль. А це, познайомтеся, це мій друг, це мій напарник в поході, мій турист. Його звуть Барні. Він прийшов зі мною теж не один же похід. Він дуже любить таку справу. Барні, ходи сюди, передавай привіт. Вийшли з хащів, вийшли на дорогу, більш-менш ґрунтову. Скоріше за все, це починається наше перше село на маршруті, село Проскурівка або Проскурівка. Я не знаю, як правильно. Хто знає, напишіть в коментарях. Барні охолоджується, п'є водичку, йому жарко. Зупинилися ось біля такої цікавої кернички. Набрали водички, попили. Барні бігає, кози пасуться, все нормас. Ось цей будиночок, це такий в селі дитячий садочок. І дивлячись на те, який він доглянутий, він ще працює. Це радує. Зупинилися з Барні в сільському магазині. Я взяв випити кави. Барні їсть, в нього перекус. Сьогодні ще не снідав. Зараз п'ємо кави і вирушаємо далі.
До речі, кава тут смачна і коштує всього десять гривень. Ось такі ціни в селі. Це спека, я всій мокрий. Ну, слава Богу, ми вже е, прийшли в село. Е, зараз входимо в зону лісу. Десь зараз в лісі, напевно, зробимо обід, відпочинемо трошки і будемо йти далі. Ми зупинилися на обід. Пройшли ми десять кілометрів, дванадцята година, час обідати. Ну, а обідати ми сьогодні будемо з такими макаронами. Це макарони мого власного виробництва, скажімо так. Ось такі, я їх вакуумую отак от. Тут у нас макарони швидкого приготування. Ну, а якщо точніше, це звичайна мівіна. Е, мівіна, сушене м'ясо куряче, сир тертий, твердий і червоний болгарський перець. Зараз скуштуємо. Якщо чесно, я перший раз таке роблю. Я не знаю, яке воно на смак. Зараз спробуємо. Водичка закипає. Зараз будемо їсти. Ну що ж, мій обід готовий. Хочу сказати, вийшло досить непогано. Е, смачно. Е, м'ясо трішки твердовате. Напевно, я його пересушив. Але так, е, смачно, набагато смачніше, ніж звичайна мівіна. Смачного! Пообідали і рухаємось далі. Ми знаходимося в селі Маліївці і йдемо в маєток графа Орловського.
Маєток графа Орловського дуже цікавий. Ми його подивилися. Ну і граф був непростий чувак. Він ще навколо свого маєтку побудував, або посадив, верніше, дуже величний парк. Тут є штучний водоспад, висота якого, здається, вісімнадцять метрів. Ну і ще там багато озер різних, дуже багато цікавого. Ну а зараз ми піднімемось вверх, і я вам покажу, звідки цей водоспад починається. Над водоспадом є якісь пещерки. В пещері знаходиться іконостас. Кажуть, що тут колись були монахи, молилися. Не знаю, можливо. Ну, насправді конструкція даного водоспаду досить проста. Ось по такій трубі з цього озера до водопаду йде вода. Ось труба і вода. Озеро досить гарне, вода прозора. Граф Орловський був башковитий пацан. Ну все, ми відвідали палац Орлових, Малієвецький водоспад, капище Перуна, джерело святого Онуфрія. Попили водички, відпочили. Вирушаємо далі. До речі, сьогодні проходить веломарафон двісті кілометрів. Якщо не помиляюся, стартують з міста Хмельницького. І ось тут біля Малієвецького водоспаду спортсменів контрольна точка. Всі сюди приїжджають, відмічаються, їдуть далі. Ось, так що тут багато велосипедистів з різних куточків України. З одним хлопцем познайомився з Вінниці. Так що в них свої мандри, а в мене свої. Наступне наше село Підлісний Мукарів. Там ми відвідаємо костел Йосифа Обручника. Ну і десь там же за селом Е, мабуть, будемо десь залишатися вже на ніч. Ось такий цікавий міст на дорозі трапився. Тут, я так розумію, була колись стара дорога. І такий був місток. Зараз поруч є нова дорога. А цей міст просто собі занедбаний, скажімо так. Такі цікаві мости колись будували. Отак от з каменя аркою виложили такий міст. Ось, я так розумію, він взагалі не мурований, він просто, просто виложений. Так, тут ніде не видно якогось роствору. Він просто складені камні. Ну і чомусь цей міст віднесли до аварійних. Поруч зробили ось такий новий сучасний міст. Дорога. А цей міст просто собі стоїть і не розвалюється. На вулиці припікає, моя лисина вся мокра. Ну і во ізбіжання ожогов буду дівати шапочку. Тут відчинено. Прийдемо, подивимося всередині. Вау! Величне місце. Костел побудований в такому неоготичному стилі. Дуже гарно. Ми пройшли село Підлісний Мукарів. Село виявилось досить великим, е- таким багатим, навіть можна сказати. Вийшли за село, шукали місце для ночівлі, але ми його там не знайшли, тому що було поле, дорога і більш нічого, ніякої галявинки. Але по карті я побачив збоку е, став. Ми звернули сюди. Тут виявилось такий ставочок непоганий. Вот. Ну і тут, тут ми зупиняємось на ніч. Правда, прийдеться бути от в таких, такій траві.
Тут не дуже рівно, трава, але в нас вибору нема, так як ми пройшли вже сьогодні двадцять п'ять кілометрів. Далі вже нема бажання йти. Отож будемо виминати траву і будемо зупинятися на ніч. Намет розкладений, спальне місце приготоване. Зараз будемо готувати вечерю. Барні відпочиває, втомився бідний. Ось. На вечерю в мене сьогодні буде гречана каша, сублімована, ну не зовсім сублімована, е, сушена, скажімо так, власного виробництва. Я її зварив, висушив, е, додав м'яса курячого філе теж сушеного, спеції. Е, ну і подивимося, як воно на смак. Спробуємо. Він же бідний не може навіть встати. Барні, Барні, Барні втомився. Ось так виглядає місце мого табору. Хащі, хащі, хащі. А тут туди ж мій намет. Я витоптав траву, знайшов більш-менш рівне місце. І тут буду ночувати. Ось така у мене вийшла каша. Ну, на вигляд, повноцінна гречка. Супер. На смак теж бомба. Сама настояща каша гречана. В поході їжа набагато смачніша, ніж вдома. Перевірено. Так що це одна з причин, чому я ходжу в походи. Тому що тут смачно. Закінчився сьогодні перший день нашого походу. День був насичений, класний, е, трішки важкуватий, але все одно було класно. Е, сьогодні я був в місцях, в яких і раніше колись був. Е, був там, де і перший раз сьогодні. В цілому класно. Е, в Маліївцях, наприклад, я колись був, але там сьогодні відкрив для себе деякі нові локації. Е, сьогодні там був довго, походив, подивився. Круто. Буду лягати спати. Я вже в спальнику, Барні теж вже вклався в травичці. Буду відпочивати. Ну, кому подобається наше відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки. Попереду багато нового та цікавого. Доброго ранку. Я прокинувся.
Ніч пройшла добре, було жарко. Ще в мене був один казус такий невеличкий. В час ночі дуже сильно гавкав Барні. Я прокинувся, побачив, що до нашого намету хтось йде з фонариками. Виявилося, це були охоронники ставу. Вони подумали, що я якийсь тут браконьєр, напевно, ловлю рибу. Але підійшли, побачили, що я не рибак, спитали, чи я просто відпочиваю. Я сказав так. Вони вибачились, що потурбували, і пішли. Після того Барні ще дуже довго гавкав, прийшлося його перевести подалі десь від себе, від, від намету, перевів його в друге місце. Там він заспокоївся, і так я спав далі. Ось такий був нюанс. А так все добре. Починається другий день наших пригод. Йдемо глянемо, як там на вулиці. Барні? Барні? Барні, доброго ранку. Ми поснідали, склали своє наметове містечко і вирушаємо далі. Сьогодні маємо пройти через три села, і останнє село має бути Лисець. Там відомий на Поділлі водоспад Бурбун. Там ми плануємо заночувати. Сьогодні ми в основному будемо йти через поля, через мальовничі подільські поля. Село Гірчична. Село Велика Пробійна. Дуже велике село. Йду вулицею, яка тягнеться вже десь, мабуть, кілометрів два. І ось на цій вулиці я зустрів лише два чоловіка. Тобто людина на кілометр. Ось така густота населення в селі.
Ми вже пройшли двадцять один кілометр через три села. В кінці останнього села ми вирішили трішки відпочити. Нам залишилось ще десь два з половиною кілометра до нашого місця ночівлі. А ночуємо ми сьогодні, ну, просто в шикарному місці. Ще зовсім недавно про цей водоспад мало хто знав, але зараз це топ місць на Хмельниччині. Ми знайшли місце для ночівлі. Ось тут буде наш намет, ось тут буде барні, а ось тут джерело. Ну ось і закінчився другий день мого походу. День пройшов класно. Трішки сонце світило. Я добряче обгорів, руки загоріли, ніс, як ви бачите, червоний. Але все ж таки день був класний. Прийшов на водоспад Бурбун. Тут дуже круто, було багато людей, правда. Але нічого, я навіть влаштувався трішки фотографом, пофоткав людей. Ось, все класно, розбив табір, повечеряв з барні. І все, лягаю спатки. Зараз ми поснідаємо, складемося і будемо помаленьку йти далі. У мене в поході не один сніданок не обходиться без овсянки. Овсянка – це енергія, це супер каша. Овсянка супер! Ми покидаємо це райське місце і вирушаємо далі у пошуках цікавенького. Село хоч і відоме на Хмельниччині, але доводиться пробиратися ось такими хащами, кропивою, бур'янами. Тому що, судячи з усього, тут мало туристів.
А ще в затінку тут страшні комарі. Час дня, сонце, а в затінку комарі ну просто догри... догризають. Ось такі в нього спа-процедури. Да, Барні? Класно. Черговий спа-салон у Барні. На його собаче щастя, тут їх багато, таких салончиків. І попити дають, і полежати можна. Річка Ушиця, яка впадає в річку Дністер. Ну і перша наша зупинка в селі Сокілець, церква, здається, Покрови Пресвятої Богородиці. І тут якраз відбувається богослужіння, так як сьогодні свято. Ну що ж, йдемо подивимося. Церква Покрови Пресвятої Богородиці тисяча вісімсот сорокового року. Дуже гарна церква, дуже цікава архітектура. Так мені пощастило, що я попав всередину храму. Я прийшов, тут якраз було богослужіння, воно вже закінчувалося. Якраз була е, трапеза святкова, тобто обід. Е, мене накормили, мені дали навіть з собою багато їсти. Так що я сьогодні <laughs> не буду голодний. Е, всередині дуже гарно, дуже велика церква, я зайшов, помолився. От, е, так от Бог управив, мені пощастило. А ще я порозмовляв з священником даної церкви, е, з парафіянами церкви. Е, тут їх, звісно, дуже мало. Кажуть, сьогодні на богослужінні було лише одинадцять чоловік. Е, але все ж таки люди бережуть свою церкву, шанують свою святиню, і це радує. Пообідали, відпочили і вирушаємо далі. Костел Пресвятої Богородиці тисяча сімсот двадцять третього року, або, як ще пишуть деякі джерела, костел Святого Роха.
Йти тут потрібно дуже обережно, адже в землі дуже багато якихось дірок. Мабуть, що там був якийсь підвал. Стрьомно. Йдеш, йдеш і можеш опинитися в підвалі. Комарі тут страшенні, я вже все скусаний. Моє тіло схоже на е, пункт переливання крові. Якийсь донорський центр. Собаки такі. Скусали мене вже начисто. Переходимо через ось такий міст, річку Ушицю. І хочеться це зробити дуже швидко, тому що комарі це просто вже. Ах. Наш маршрут пішов наліво. Ну а ми знайшли якусь стежку і спробуємо трошки скоротити наш шлях. Не знаю, поки що ніби по напрямку все вірно. Ми на кінець-то вийшли з тропічних лісів Сокільця. Фу, тут же комарів менше. Рухаємось до Томашевої криниці. Ось там відніється церква Пресвятої Богородиці, де ми тільки що були. Ми спустилися вниз, були безпощадно покусані комарами, але ми вистояли, витримали і піднялися наверх. Це остання локація в Сокільці. Ми вже майже дійшли в село Великий Жванець, залишилось ще там буквально якихось пару сотень метрів. Сіли трішки відпочити, жарко. Ну і потрібно з'їсти котлетки, всякі приколи, ковбаска. То, що нам дали в церкві. Е, треба з'їдати, так як воно довго не буде стояти. А жалко викидати. Люди від щирого серця нас пригостили. Отже, їмо і йдемо. Ну ось бездоріжжя та чагарів ми плавно переходимо на цивілізацію.
Під ногами асфальт. Це радує. Останньою локацією нашого походу є палац Хельминських в селі Великий Жванець. Це така видатна пам'ятка архітектури. Палац був побудований в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Колись був дитячий санаторій. Зараз, здається, тут будинок для людей похилого віку, так як тут на території дуже багато таких людей. Ну що ж, зараз походимо, подивимося, як тут і що тут.
Він програв цей маєток. Син, е, син програв, не, не пан сам, а син його програв.
Угу.
Так, але був дитя.
Ну тут колись щось дитяче було, здається, так?
Да, був дитячий с- пульмонологічний санаторій, е, але, на жаль, два роки тому його закрили.
Угу.
Ну, така влада в нас зараз.
Mm. Дуже. То це зараз для людей похилого віку, так?
Два роки було це, а зараз,
Угу, угу. Зрозумів.
зараз не для людей, зараз пере, вимушено переміщені особи.
Ага.
Ті, що не мають де жити, що розбомбили хати.
Угу.
Так що.
Ну, все так, як я і думав. На жаль, тут вже не дитячий лікувальний заклад. Тут, як мені пояснили, зараз прихисток для людей похилого віку з, з тієї частини України, в якій зараз, на жаль, ведуться бойові дії. Тут є люди з інвалідністю, люди лежачі, які взагалі лежать, не пересуваються. Ось. І ті люди, які залишились без житла, їм тут влада тимчасово надала прихисток. Спочатку мене тут якби прийняли з агресією, боялися, ходить тут таки знімає. От, але потім я познайомився <laughs> з бабками, скажімо так, розповів їм історії, хто я, що я. От, і все добре. Закінчився наш похід. Ми втомлені, але щасливі, повертаємося додому. Кому сподобалось наше відео, ставте пальці вгору, пальці вниз, підписуйтесь на канал і до зустрічі!